Херсонська багатопрофільна гімназія №20 імені Бориса Лавреньова будівля дуже стара та потребує ремонту. Батьки учнів допомагають, але на все не вистачає коштів. Саме тому із робочим візитом сюди приїхали херсонський міський голова Володимир Миколаєнко, начальник міського управління освіти Юрій Ніконов та народний депутат України Юрій Одарченко. Огляд будівлі показав усі проблеми. По-перше, це фасади. Тут необхідне втручання влади. По-друге, ремонту потребує приміщення, де мав бути музей і шкільний конференц-зал. По завершенні огляду гімназії міський голова доручив управлінню освіти підготувати пропозиції щодо підтримки навчального закладу.
Показали проблеми, є проблеми в тому числі, це фасади наших оцих будинків, бо дуже застарілі здання, приміщення. Я розумію, що треба тут допомагати, треба наше втручання. Будемо обов'язково допомагати. І не тільки тому, що я закінчив цю школу, будемо допомагати усім.
Адміністрація гімназії робить усе можливе, але допомога все одно потрібна.
Ми звернулися до міського голови з проханням допомогти нам відремонтувати нашу рідну будівлю, яка є родзинкою не тільки міста Херсона, а й всієї України.
Незважаючи на всі побутові та матеріальні негаразди, гімназія продовжує працювати та навчати дітей. А її керівництво сповідує просту істину. Діти – головні інвестиції, вкладаючи якісні знання в них сьогодні, завтра вони принесуть дивіденди у всі галузі країни. І гімназія ще не раз буде пишатися своїми випускниками. До речі, в наступному, 2015-му, цей заклад освіти святкуватиме свій 200-річний ювілей із дня заснування.